Юрко Савчук, командир роти РУБпАК «Чорний Стриж», лейтенант зе ес у, доброволець. В цивільному житті дипломований філософ, проектний менеджер та бізнес-аналітик в ай ті-сфері. Мобілізувався до лав зе ес у в лютому дві тисячі двадцять другому році, пройшовши шлях від зв'язківця до командира РУБпАК в лавах сто третьої О Б Р ТРО імені Андрея Шептицького. Скажи, будь ласка, ким ти працював до війни та взагалі як ти потрапив у військо?
Загалом, за освітою я філософ, випускник Львівського університету, спеціальність філософія, але так життя склалося, що я працюю в ай ті-індустрії проектним менеджером, а заразом ще й бізнес-аналітиком на деяких проектах, в яких я маю найбільшу експертизу, точніше набув її в процесі, власне, менедження проектів. У військо я потрапив двадцять четвертого лютого, коли розпочалося повномасштабне вторгнення. Відповідно, я не думав сильно тоді, куди саме мені йти. Я просто потрапив в сто третю бригаду територіальної оборони в останній вагон, тому що величезні черги стояли і доволі непросто було потрапити навіть в перші дні, особливо для людини, яка до того ніколи не мала військового досвіду. Але мені це вдалося.
Чому саме сто третя бригада територіальної оборони?
Власне, якогось такого конкретного наміру вступати в територіальну оборону чи в сто третю бригаду не було. Я просто прийшов в військкомат, побачив величезні черги, відстояв одну чергу. В Шевченківському Т Ц К мені сказали, що хлопче, зараз не до тебе, твоїх документів взагалі немає, в тебе немає жодного військового досвіду. Відповідно, ми зараз комплектуємо бойові бригади на виїзд в терміновому порядку, але ти можеш спробувати піти, ось по сусід, по сусідству є будівля, там є управління сто третьої бригади територіальної оборони, можеш спробувати, тебе туди візьмуть.
Розкажи про свій шлях від солдата до командира роти РУБпАК «Чорний Стриж».
Коли я прийшов у військо, загалом не розуміючи, чим є армія, які посади бувають в армії, чим відрізняється рота, батальйон, бригада, ці всі речі були мені, ну, далекі доволі. У мене просто було стійке бажання потрапити в військо і якось долучитися своїми навиками до спільної справи, до оборони. Відповідно, я потрапив на посаду зв'язківця в сто третю бригаду. І перший місяць, це така була локальна ціль для мене, освоїти хоча б якісь первинні навики загальновійськової справи. І відбувалася так звана базова військова підготовка, хоча в такому авральному доволі режимі не було ніякого плану, просто більш досвідчені Люди навчали менш досвідчених по неофіційних програмах, можна сказати, і ми сиділи у Львові і готувалися, що нас кудись перекинуть. Загалом бригади територіальної оборони не мали бути застосовані на прямій лінії зіткнення, а на них покладалися зовсім інші задачі. Але потім сталося так, що багато бригад ТРО, і, зокрема, сто третя, брали активну участь в оборонних діях і потім вже і в наступальних також. В принципі, для себе я вирішив, що я в будь-якому випадку можу бути корисний своїм інтелектом, якимось досвідом з попереднього цивільного життя. Тому я потрапив у зв'язок, почав розбиратися зі зв'язком. Загалом, як можна влаштувати інфраструктуру військового зв'язку, як програмувати банально радіостанції, тоді мало хто міг цифровий зв'язок загалом. І такий був мій шлях. Десь через місяць часу перебування в сто третій бригаді з'явилася можливість потрапити на фронт, тому що я цього очікував, і я хотів бути корисний там, де ведуться бойові дії, а не просто сидіти в тилу у Львові. Я перевівся в сто одинадцяту бригаду ТРО Луганської області, і буквально за тиждень часу після злагодження ми були відправлені на фронт. Це були околиці Рубіжного, де зайняли оборону вздовж ріки Сіверський Донець. Загалом так сталося, що як тільки я перевівся в сто одинадцяту бригаду, буквально за два тижні після того, сто третя бригада також була відкомандирована на виконання бойових завдань в сусідню смугу, в принципі. І так сталося, що я повернувся, повернувся в свій попередній підрозділ. Переведення було зайняло декілька місяців, але досвід, який я здобув, будучи в батальйоні, і після того, як я перевівся в управління бригади, він дозволив мені більш якісно підходити до виконання своїх завдань з розумінням потреб, які виникають в батальйоні. Мабуть, близько року часу я займався організацією зв'язку і підтримки зв'язку в сто третій бригаді. І в подальшому ця тема з дронами якраз починала набирати популярність, і спочатку було поодиноке застосування дронів різними підрозділами, тому що по штату таких підрозділів і не було. Це все були низові ініціативи окремих позаштатних екіпажів. Відповідно, мені ця тема стала теж цікавою, і враховуючи Мій досвід десь в управлінні проектами, відповідальність, а ще й брак людей, так званий кадровий голод, який в нас є і зараз насправді. Командування прийняло рішення зробити мене командиром роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Чорний стриж».
Дуже цікаво, а хто придумав назву «Чорний стриж» та чому саме така назва?
Це далеко не новий тренд придумувати для рот і батальйонів цілих, зрештою, назви неформальні, і ми просто долучилися до цього тренду. І з особовим складом сиділи, розмірковували, яка назва могла би бути і в нашої роти. Наша рота була на той момент не так укомплектована, вона була маленька, а чорний стриж – це маленька птаха, українська така гарна назва – серпокрилець. І птаха загалом розвиває швидкість до ста двадцяти кілометрів за годину і більшість часу перебуває в повітрі. І десь якась така алюзія, аналог з еф пі ві-дроном, який також маленький, швидкий, але може наробити великої шкоди. Ну і крім того, стриж, саме слово, воно таке гостре, воно коротке, лаконічне, і ми, власне, зупинилися на цьому варіанті. А чорний банально дуже, тому що це назва птаха, чорний стриж або чорний серпокрилець.
Як за такий короткий час тобі вдалося об'єднати біля себе таких вмотивованих та ефективних людей?
Ніхто не є постійно вмотивований. Мотивація – це така річ, яка потребує постійного відновлення. І з особовим складом ми постійно працюємо над тим, щоб підтримувати в собі належний рівень мотивації. І в першу чергу, мабуть, це вміння слухати і чути. Тому що, оскільки дронова тема – це є низова ініціатива, то особовий склад, який напряму здійснює застосування дронів, він краще знає подекуди, ніж ти як командир, який не бере участь безпосередньо в польотах, як правильно використовувати засоби і, власне, що краще використовувати і так далі. Тому вміння чути, воно є важливим. І вміння слухати і прислухатися, воно є важливим для того, щоб підтримувати мотивацію в людей. Так само особовий склад мотивує ще знищення ворога і знищення техніки, тому що кожна знищена одиниця ворожої техніки і особового складу, вона наближає нас до перемоги. І ось це безпосереднє відчуття результату і причетності до перемоги, воно відновлює цю мотивацію в особового складу, коли є успіх в тому, що ти робиш.
Як ти думаєш, чому у вас виходить так ефективно знищувати ворога?
Ми постійно працюємо над покращенням нашої ефективності, і це як і експерименти з матеріально-технічною базою, Це експерименти з ретрансляторами, з носіями ретрансляторів, наземними станціями, постійний рух в сторону вдосконалення і навчання. Тестування і застосування на полі бою, воно є запорукою результату. Але, як я вже говорив, це без мотивованого особового складу нічого не варте, тому що це тільки дрони-інструмент. Якщо це інструмент в руках правильних людей, вмотивованих працювати на результат, тоді буде ефективність.
Чи забезпечує вас держава дронами? Якщо так, то в якому співвідношенні держава купує дрони, а в якому волонтери?
Загалом немає наразі проблем з забезпеченням дронами, особливо в ефективних підрозділів. Ми отримуємо дрони як і від волонтерів, так само і від держави. І раніше більше від волонтерів, менше від держави. Тепер ми отримуємо достатньо дронів для того, щоб виконувати бойові завдання. Але сам по собі дрон – це ще не є інструмент, який придатний для використання. Він потребує певних модифікацій, змін, вдосконалення для того, щоб він став бойовим дроном. Відповідно, дронів достатньо.
Зрозуміло, дрони вам дають, а от що на рахунок бойової частини? Ви маєте майстерню чи вам дають готові припаси на складі, які вже одразу можна використовувати?
Щодо боєприпасів. Для того, щоб дрон перетворився в бойовий, йому потрібен боєприпас. В залежності від типу цілей можуть бути використані кумулятивні для ураження техніки, бронетехніки, осколочні для того, щоб уражати живу силу. І підготовкою боєприпасів у нас займаються сапери, майстри-сапери, які є в штаті підрозділу. І, власне, вони займаються підготовленням штатного боєприпасу для того, щоб його можна було поцепити на дрон і згодом ініціювати, як і дистанційно, так і через удар. Для цього в нас є спеціальна команда майстрів, яка безпосередньо все перевіряє. Ми сформували свої протоколи, це певні якісь патерни, які потрібно виконувати для того, щоб працювати з боєприпасами, тому що це дуже відповідальна ніша, і від фаховості майстрів залежить життя пілотів.
Чи займаєтесь ви якимись розробками та тестуваннями нових рішень? Розумію, в деталі вдаватись ми не можемо, але загалом те, що вже можна розказати.
Наша рота постійно перебуває в експериментах з приводу пошуку нових підходів у використанні дронів. І тут потрібно розуміти, що ті підходи, які працювали ще півроку тому, вони можуть зараз не працювати. Ті частоти, які ми використовували півроку тому, зараз вони вже не працюють. Але знову ж таки, це залежить від ділянки фронту і від конкретних умов, які складаються на полі бою. І тому ми постійно проводимо різні експерименти і тестуємо нові підходи. Ми, як і на рівні апаратної складової, це наземні станції, ретранслятори, патчі, так само і на рівні застосування конкретних дронів.
Це мова не тільки про еф пі ві, це і про нічні ударні дрони, еф пі ві в тому числі, це як основна наша експертиза. Але ми, звичайно, що постійно перебуваємо в процесі пошуку нових рішень. І для цього ми навіть виокремили окрему команду, яка складається там з двох, з трьох людей, які займаються підготовкою дронів для наших екіпажів, але окрім того, вони ще витрачають час на ар енд ді, на пошук нових рішень і нових підходів для застосування дронів. А наші екіпажі на бойових вже можуть тестувати, що з цього працює, що не працює і що можна покращити.
Чи потрібні вам новобранці в роту? Якщо так, які саме спеціальності?
Рота веде доволі активний рекрутинг, і ми постійно потребуємо в тому, щоб до нас доєднувалися люди. І серед відкритих вакансій у нас, звісно, це в першу чергу оператори дронів, оператори розвіддронів, оператори ударних дронів, це як і еф пі ві, так і нічних бомберів. Також ми ж розшукуємо спеціалістів саперної справи, це майстрів, які можуть долучитися. І навіть якщо у вас немає зараз досвіду, ми забезпечуємо навчанням, підготовкою і тоді вже тільки виконанням бойових завдань. Також ми завжди шукаємо толкових водіїв різних категорій, які також будуть долучатися до екіпажу. І відділення збору та обробки інформації теж потребують людей, які зможуть на пункті управління роти коригувати екіпажі, встановлювати взаємодію, розшифровувати розвіддані, формувати звіти і рапорти. Тому, якщо у вас є глибоке бажання, доєднуйтесь до нас, разом будемо знищувати ворога.
Не забудьте підписатись на канал та натиснути вподобайку під цим відео. Ну і, звичайно, обов'язково підтримуйте цей канал та слідкуйте за ним. Незабаром буде дуже багато цікавих відео. Слава Україні!